Виборча кампанія на Рівненщині уже стартувала. Все частіше на виборців намагаються вплинути нечесними методами. Особливо брудні передвиборчі технології розпочали системно застосовувати проти Рівненського громадського контролю та лідера громадської організації Дмитра Якимця.
Кампанії, яка буде осінню, але і в повсякденній роботі. На міській, на сайті міської ради висів проект рішення, де казав:
Листівки «Обережно політичні шахраї» з підписом «Громадський актив» почали з'являтися у поштових скриньках рівнян ще минулого тижня. У них попереджають про підозрілих людей, які називають себе соціологами. Наголошують, щоб не відповідали на запитання соціологів, бо після отриманої відповіді, якщо вона їх не задовольнить, на ранок двері можуть облити фарбою.
сьогодні розносяться тонни отакого бруду, який начебто і не вказане моє прізвище, але тим не менше зрозуміло, проти кого це. Роздаються от такі подібні речі.
Сам Дмитро Якимець переконаний, що це робить команда діючого міського голови Рівного Володимира Хомка.
Зупинимося через ці ваші атаки.
Мовляв, його не влаштовує те, що Рівненський громадський контроль розпочав опитування щодо їхнього ставлення до політичних фігур та знання депутатів від їхнього округу.
І якщо ще місяць мандати буде претендувати, ми вирішимо пізніше.
За словами пана Дмитра, ця інформація необхідна для розуміння загальної ситуації в місті. Громадська організація має абсолютне право проводити таке опитування, при цьому не порушує українського законодавства. Натомість на кожній сесії міськради у інтерв'ю та публічних виступах представники діючої влади Рівного та її підлабузники обливають брудом команду Рівненського громадського контролю. Ця ситуація, каже Дмитро Якимець, вказує на те, що команда Рівненського громадського контролю на правильному шляху.
Люди вбачають в нашій команді, в мені особисто, альтернативу діючій владі в місті. Цим людям втратити владу в місті – це ну просто смерті подобно. Побудована ціла імперія сьогодні в Рівному, яка працює як годинник. Якщо вона буде зруйнована, звісно, цілий ряд людей втратять все те, що вони сьогодні мають. В першу чергу свої матеріальні блага.
За словами Дмитра Якимця, головне завдання громадського контролю – розробити і впровадити у життя стратегію нового міста Рівного. І жодні засоби чорного піару не стануть на перешкоді до здійснення цієї мети. Ярослава Зятик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.